Періодична система хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Періодична система хімічних елементів – це абетка для хіміків. Вона містить усі відомі на сьогодні хімічні елементи, а також стислу інформацію про кожний з них. Розгляньте інформацію, що міститься в кожній клітинці. Для кожного хімічного елемента в ній, окрім символу, наводиться назва елементу, а також назва простої речовини, утвореної цим елементом. Також обов'язково наводиться порядковий номер елемента та його відносна атомна маса. Періодична система має чітку структуру. По-перше, у ній виділяють періоди. Це горизонтальні рядки елементів. Кожний період починається дуже активним металічним елементом. Їх ще називають лужними елементами, а закінчується інертним елементом. Перші три періоди називають малими, у них розташовано небагато елементів. У першому періоді лише два елементи, а в другому і третьому по вісім елементів. Інші періоди називають великими, оскільки вони містять набагато більше елементів. У нашому, короткому варіанті періодичної системи елементи у великих періодах навіть розташовують у два рядки. Четвертий та п'ятий періоди містять по вісімнадцять елементів, а у шостому та сьомому по тридцять два. Шостий та сьомий періоди настільки великі, що певні родини хімічних елементів зазвичай розташовують не в межах періоду, а окремим рядком унизу. Саме в цих періодах розташовані дві таких родини елементів – лантаноїди та актиноїди. Лантаноїди входять до складу шостого періоду, а актиноїди – до сьомого. Вертикальні рядки елементів називають групами. У нашому короткому варіанті елементи розподілені на вісім груп. Більшість із цих груп мають спільну назву. Наприклад, елементи першої групи називають лужними, а восьмої – інертними. У Європі та більшості інших країн використовують довгий варіант періодичної системи. У цьому варіанті елементи великих періодів розташовують в один рядок, тому елементи розподілені на вісімнадцять груп. Ще деяку інформацію можна дізнатися за кольором клітинки певного елемента.
У періодичній системі, що наведена у вашому підручнику, у білих клітинках розташовані металічні елементи, а синім кольором позначені неметалічні елементи. Хоча частіше використовують таблиці з іншими кольорами. Зазвичай клітинки позначають чотирма кольорами. У такий спосіб позначають С, П, Д та Ф елементи. Але принцип такої класифікації елементів ви дізнаєтеся тільки в наступному класі.